Мистецтво і життя завжди йдуть поруч. Ось і двадцять другого серпня у Надвірнянському музеї відкрилась фотовиставка про Євромайдан Тараса та Ірини Кузишин, обидвоє учасники тих подій, які змінили історію України. Обидвоє фотомитців-майданівців нині переконані, що Майдан продовжується, бо новітню історію України треба ще закріпити.
Своїми фотографіями, перш за все, ми хотіли подякувати тим людям, які долучились до Революції Гідності, які брали в ній участь. Хотіли би згадати тих людей, яких уже немає, які втратили своїх рідних, і звернути увагу на те, що революція триває далі. Ми не повинні зупинятись, ми не повинні думати, що йде війна і все вже зроблено. Можливо, хтось скаже, все вже втрачено, але я думаю, все ще попереду. Це була маленька частина нашої революції, а все буде попереду.
Е, на тему, е, ну, що ніж, ніщо не забути, ніхто не забутий. Е, Майдан ще не закінчився, хто би що не думав. Майдан все-таки буде ще третій, тому що боротьба наша не закінчена. І людям чуть-чуть на, тро, тро, трішки людям нагадати, що все-таки як воно було. Ось. Я на Майдані відбув чотири місяці, з самого початку до квітня місяця. Просто далі я не бачу потреби там знаходитись. І це практично всі мої світлини, я крім, крім що приймав участь у боротьбі, ще й фотограф.
Фотографії, безумовно, історичні, відзняті на високому мистецькому рівні. В музеї пройшло урочисте відкриття фотовиставки «Разом і до кінця». Зі вступним словом виступила науковий працівник музею Наталія Зварчук, а саму екскурсію по історії Євромайдану від початку і до кінця в фотографіях провів сам автор. Звичайно, виставка викликала значну зацікавленість серед надвірнянців, серед яких була і родина уже героя подій на сході України, який був поранений в бою під Волновахою Петра Андрейчука, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, який зараз перебуває на лікуванні у Львівській військовій лікарні. Студент п'ятого курсу Прикарпатського університету, боєць п'ятдесят першої бригади «Герой», про якого теж будуть розповідати на таких мистецьких фотовиставках. Кошти від продажу фото даної виставки підуть у фонд допомоги бійцям Збройних сил України.